В данном видео хочу вам рассказать про тестовый режим на машине Vienna. Він же применяется, ну, та сама система в Треві, Чара і в Speed Villa. Всі Vienna, Суперавтоматика, Edition і так далі. Везде все одинаково. Одинаковий цей режим. В общем, покажу, як його включити. Машину включаємо в розетку, зажимаємо дві кнопки. Все, ми в тестовому режимі. Регулятор води на мінімумі. Це у нас включається помпа. Коли регулятор на мінімумі, нажимаємо цю кнопку, включається помпа. Відкриваємо кран, щоб було води кудись стікати. Відкрили кран. Все, водичка у нас збігає. Пускає воду. Цей датчик в цьому режимі показує счетчик води, то есть турбінку. Крутиться вона или не крутиться. Ну, от вона мігає. На відео погано видно, але вона равномерно блимає. То есть счетчик води чистий, нормальний. Цією кнопкою ми піднімаємо робочий блок. Все, коли загорілася лампочка, значить, робочка повністю поднята. Если полностью поднята рабочка, мы закрыли кран воды. Логически мы можем спускать воду через нос. Подняли мы рабочку. Теперь пускаем воду. В принципе, так можно делать декальцинацию, промывать машину, промывать рабочку. Такое. Если поставим регулятор воды в среднее положение, ця кнопка отвечает за спуск рабочки. Ця кнопка отвечает у нас за нагрев, то есть подаем питание на тен. Вот нажатием нагреваем тен. Регулятор воды на максимум. Це у нас работает кофемолка. Це работает дозатор. То есть, в принципе, і все. Тут більше немає, тут один тестовий, він же сервісний режим. Такое. Кое-що можна, в принципе, ним проверить. Все, если есть какие-то вопросы, спрашивайте. Все, спасибо за просмотр.